Пам'ятаєте цей момент? Літній вечір, кіоск пивоводи, черга з бідонами та банками. Продавчиня крутить кран, і золотиста струмінь б'є в посудину. Запах хмелю розноситься по всьому кварталу. Сьогодні згадаємо десять зниклих сортів пива, які пам'ятають лише справжні українці. Один із них досі ділить людей на два табори, але про це в самому кінці. Підписуйтесь на канал, попереду багато чесних історій про наше минуле. Якщо ви пам'ятаєте радянське пиво, ви пам'ятаєте «Жигулівське». Це був не просто сорт, а справжній король пивного ринку. На піку популярності воно займало вісімдесят відсотків усього виробництва. Уявляєте масштаб? З десяти пляшок на полиці вісім були саме «Жигулівським». У черзі за розливним на вулиці, у буфеті на заводі, у ларьку біля стадіону – скрізь воно, золотисте з білою шапкою піни. А тепер найцікавіше. Знаєте, звідки насправді походить цей легендарний сорт? Його створив Альфред фон Вакано, австрійський пивовар, який народився на Тернопільщині у містечку Козова. Так-так, справжній українець за народженням. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році він почав варити це пиво під назвою «Віденське» – чесний європейський лагер на віденському солоді. Пиво швидко здобуло визнання і навіть отримало золоту медаль на всесвітній виставці в Парижі. Але в тридцять четвертому році радянське керівництво вирішило, що буржуазна назва не пасує народному напою. І «Віденське» стало «Жигулівським» на честь заводу в Куйбишеві. В Україні його варили майже на кожному пивзаводі – у Києві, Львові, Харкові, Одесі, Донецьку. І знаєте що? Смак відрізнявся залежно від міста. Львівське «Жигулівське» мало свій характер, київське – свій. Вода, солод, навіть руки пивовара – все мало значення. Пляшка коштувала двадцять п'ять копійок без скляної тари, а розливне з бочки взагалі доступне кожному. Пам'ятаєте цей ритуал? Підходиш до жовтої бочки, протягуєш банку, і продавчиня наливає тобі свіже ще з піною. Перший ковток – холодний, з легкою гіркотою хмелю. Оце був смак літа. А тепер перейдемо до сорту, який носив наше ім'я. Темне пиво «Українське» – це була справжня гордість республіки. Не кожен регіон міг похвалитися тим, що на його честь назвали цілий сорт, який варили по всьому Союзу. А ми могли. Історія цього пива починається ще до революції. Його прабатьком було знамените «Мюнхенське» – класичний баварський темний лагер з характерним карамельним присмаком. У тридцять п'ятому році радянські технологи вирішили адаптувати цей стиль під місцеве виробництво. Але як назвати? Мюнхенське звучало занадто по-буржуазному. І тоді згадали про харківські та одеські пивзаводи, які славилися своїм темним пивом ще з дореволюційних часів.
Так народилося українське – сорт, що увійшов до золотого фонду радянського пивоваріння разом із «Жигулівським». Пам'ятаєте цей колір? Густий, темно-коричневий, майже як міцна заварка чаю. Коли наливали в кухоль, воно грало на світлі рубіновими відблисками, а запах – солодовий, з легкими нотками смаженого хліба та карамелі. Це був не просто напій, це була маленька розкіш. Плотність тринадцять відсотків, витримка в танках не менше тридцяти діб. Таке пиво не можна було зварити на швидкоруч. За обсягами виробництва українське посідало почесне третє місце в країні, після Жигулівського та Ризького. В Одесі його особливо любили влітку. Незважаючи на темний колір, воно чудово освіжало. А в Харкові казали, що їхнє українське найкраще, бо вода з Сіверського Дінця надавала йому особливої м'якості. Хто мав рацію? Мабуть, обидва міста. Бо справжній смак залежав не тільки від рецепту, а й від рук, які його варили. Переходимо до справжньої легенди західноукраїнського пивоваріння – львівське оригінальне. Це був не просто сорт, а еталон якості. Коли хтось казав «справжнє львівське пиво», мав на увазі саме його. Львівська пивоварня веде свою історію з тисяча сімсот п'ятнадцятого року, коли монахи-єзуїти заснували броварню в Краківському передмісті. Уявляєте, триста років традицій. За часів Австро-Угорщини львівське пиво входило до трійки найкращих у всій імперії. Місцеві сорти «Бавар», «Портер Імперіал» та «Експортове» знали далеко за межами Галичини. Коли прийшла радянська влада, пивоварню перейменували в завод «Колос», але якість береглась як зіниця ока. І ось у шістдесяті роки з'явилося львівське оригінальне – версія для справжніх поціновувачів. Чим воно відрізнялося від звичайного львівського? Усім. Понад шістдесят діб витримки в лагерних танках, два довгих місяці. Для порівняння, звичайне «Жигулівське» витримували лише двадцять один день. Хміль брали тільки першого сорту і клали його майже вдвічі більше – тридцять дев'ять грамів на декалітр. Від цього з'являвся той самий виражений хмельовий аромат, за який львів'яни так любили свій напій. Рецептура була елегантно простою – дев'яносто п'ять відсотків жигулівського солоду і п'ять відсотків карамельного. Ніяких замінників, ніякої кукурудзи чи рису. Чисте, чесне пиво. Кажуть, навіть партійне керівництво замовляло його спеціально зі Львова. А знайти в магазині було справжньою удачею. Варили мало, розходилося миттєво. Хто скуштував хоч раз, пам'ятає досі. Золотистий колір, щільна біла піна і цей аромат – свіжий, хмельовий, з легкою солодовою ноткою.
А наступний факт вас точно здивує. Серед усього радянського пива існував лише один сорт, який варили виключно з чистого солоду, без жодних замінників. І це було ризьке. Розумієте, що це означало? Радянський ГОСТ дозволяв додавати до пива цукор, карамель, кукурудзу, рис – все, що здешевлювало виробництво. І майже всі заводи цим користувалися. Навіть легендарне «Жигулівське» містило до п'ятнадцяти відсотків несолодженої сировини. А ризьке – ні. Тільки ячмінний солод і хміль, як у найкращих європейських традиціях. Історія цього сорту почалася ще до війни, коли він називався «Руське» і варився за рецептурою пльзенського лагеру, того самого, що прославив чеське пиво на весь світ. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому, після визволення Риги, сорт перейменували. Тепер Рига була не буржуазним містом, а братньою республікою, і назва стала цілком прийнятною для радянського вуха. Чим відрізнялося ризьке від інших? Передусім витримкою. сорок дві доби в підвалі, удвічі довше, ніж «Жигулівське». За цей час пиво набувало того самого м'якого, округлого смаку з вираженою хмельовою гіркотою. Плотність дванадцять відсотків, колір чистий золотистий, без жодної каламутності. Піна біла, щільна, стояла в кухлі, наче збита. Справжні поціновувачі полювали саме на ризьке. Казали, що воно нагадує чеське, і не помилялися, адже рецептура справді йшла від пльзенських традицій. В Україні його теж варили, і львівські, і київські заводи освоїли цей сорт. Знайти було непросто, бо виробляли мало, усього п'ятнадцять відсотків від загального обсягу. Решта припадала на «Жигулівське», але хто скуштував, той розумів різницю одразу. Якщо вам цікаво, яке пиво поступово витісняло «Жигулівське» з полиць у сімдесяті та вісімдесяті, ось воно. Ячмінний колос. Легке, м'яке, з ніжним солодовим післясмаком. Цей сорт став справжнім відкриттям для тих, кому «Жигулівське» здавалося занадто різким. Рецептуру розробили в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Це був період розквіту радянського пивоваріння. Нові сорти з'являлися регулярно, заводи експериментували з добавками та технологіями. Ячмінний колос вирізнявся серед інших своєю відносною легкістю. Плотність одинадцять відсотків, міцність три з невеликим. Напій для спокійного вечора без важких наслідків. Що було в рецептурі? Справжня економія. Вміст несолодженого ячменю міг сягати тридцяти відсотків. Це дозволяло суттєво економити дефіцитний солод. Технічні умови навіть дозволяли замінити частину солоду тростинним цукром. Звучить не надто апетитно, але смак виходив на диво приємним. Свіжий, із м'якою хмельовою гіркотою і відчутними нотками підсмаженого хліба. Пляшка коштувала тридцять чотири копійки без склотари. Ідеальна позиція для масового споживача.
В Україні теж варили ячмінний колос, зокрема в Полтаві, де цей сорт випускали ще з радянських часів. Пам'ятаєте ці жовті етикетки з колоском? Їх пізнавали здалеку. Після розвалу Союзу сорт на деякий час зник, але залишив по собі ностальгію. Ті, хто пив його молодим, досі згадують той самий смак – легкий, питкий, без зайвих претензій. Справжнє народне пиво. А тепер перейдемо до справжньої легенди. Портер – найміцніше темне пиво Радянського Союзу. Це був напій не для всіх. І справа навіть не в ціні, хоча вона теж кусалася. Справа в тому, що знайти його було майже неможливо. Історія портера почалася в Лондоні на початку вісімнадцятого століття. Назва походить від англійського слова «носій», бо цей густий поживний напій полюбили вантажники та портові робітники. Їм потрібні були калорії, а портер давав і ситість, і градус. До революції в Російській імперії портер вважався напоєм аристократів. Його подавали в ресторанах і дорогих закладах. У радянські часи портер отримав нове життя. Після приєднання Західної України в тридцять дев'ятому році радянські пивовари уважно вивчили досвід львівського заводу, де портер варили як лагер, а не як традиційний англійський ель. Це вплинуло на всю галузь. Радянський портер став балтійським за стилем. Рецептура була складною і дорогою.
вісімдесят два відсотки темного солоду, одинадцять з половиною карамельного, ще трохи світлого і паленого.
Хмелю йшло значно більше, ніж на звичайні сорти. Плотність двадцять відсотків. Міцність – понад шість градусів. Смак виходив унікальний – солодкий, з винними нотками і карамельним присмаком. Темно-коричневий колір, густа піна, тягуча консистенція. Але от біда. Купити портер у звичайному магазині було практично нереально. Знавці радили шукати його в буфетах театрів та музеїв. Там інколи з'являлися пляшки для культурної публіки. Хто спробував, запам'ятав на все життя. Ось ми й дійшли до столичної гордості – київське. Пиво, яке варили спеціально для тих, хто розумівся на справжньому смаку. шістнадцять відсотків плотності, виражена хмельова гіркота і той самий винний присмак, який відрізняв елітні сорти від масових. Рецептуру розробили технологи київського пивзаводу номер один ще до війни. І знаєте, що було в ній особливого? Рис. Так, це було одне з небагатьох радянських пив, де для пом'якшення смаку використовували рисову січку. Це дозволяло отримати напій дивовижної чистоти та питкості, незважаючи на високу щільність. Склад був простий, але вимогливий – дев'яносто відсотків світлого солоду і десять відсотків тієї самої рисової січки. Хмелю йшло сорок грамів першого сорту на декалітр, удвічі більше, ніж на звичайне жигулівське. Додавали його в три прийоми, щоб гіркота вийшла збалансованою, а не різкою.
Дображувалося київське шістдесят діб – два місяці терплячого очікування. За цей час пиво набувало того самого характерного смаку, за який його цінували знавці. Колір світлий, золотистий, піна щільна і стійка, а в смаку – гармонія хмельової гіркоти з легкими винними нотками. Міцність виходила близько чотирьох градусів. Здавалося б, не так багато для такої плотності, але радянські дріжджі зброджували сусло слабше за сучасні, тому при однаковій плотності старі сорти завжди були м'якшими. Київське пили повільно, смакуючи кожен ковток. Це було пиво для розмови, для вечора з друзями. Від світлого київського переходимо до його темного побратима – Дніпровське. Ще один шедевр київського пивзаводу номер один. п'ятнадцять відсотків плотності, насичений солодовий смак і той аромат, який неможливо забути. Це було пиво для справжніх поціновувачів темних сортів. На відміну від українського, яке варили по всьому Союзу, дніпровське залишалося київською гордістю. Місцевий сорт, розроблений місцевими пивоварами для місцевих цінителів. Рецептура була складною і продуманою. Половина світлий солод, чверть темний. сімнадцять відсотків мелану. Це такий специфічний солод із особливим кольором і смаком. І ще вісім відсотків карамельного солоду для тієї самої солодкуватої глибини. Хмелю використовували двадцять п'ять грамів першого сорту на декалітр. Задавали в три прийоми, щоб гіркота була делікатною, ледь відчутною. Дображувалося дніпровське ті ж шістдесят діб, що й київське. Два місяці в підвалах заводу, поки пиво набувало характеру. Міцність виходила чотири відсотки. Ступінь зброджування п'ятдесят один. Колір темний, насичений, з рубіновими відблисками на світлі. А смак? Ось тут починалося найцікавіше. Яскраво виражений солодовий характер – це перше, що відчувалося. Потім легка карамельна солодкість. І лише на фініші ніжна хмельова нотка, яка не перебивала, а доповнювала загальну картину. Пиво для холодного вечора, для неспішної розмови, для тих, хто цінує глибину смаку більше за легкість. А тепер справжня рідкість. Березневе або мартовське – пиво з історією, яка сягає глибоко в європейські традиції. Це був сезонний сорт, і в цьому полягала вся його магія. Назва походить від німецького «мерцен» – березневе. У старі часи, до винайдення холодильників, пиво варили лише в холодну пору року. Останню партію готували в березні, перед настанням тепла. Потім воно визрівало в льодовниках і подавалося влітку та восени. Баварський закон про чистоту пива від тисяча п'ятсот шістнадцятого року навіть забороняв варити пиво влітку через пожежну небезпеку.
Радянська версія з'явилася в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Спеціалісти Всесоюзного науково-дослідного інституту розробили рецептуру, яка поєднала європейські традиції з місцевими можливостями. З тридцять восьмого року Березневе увійшло до офіційних стандартів і проіснувало до самого розвалу Союзу. Плотність чотирнадцять з половиною відсотків, міцність майже чотири градуси. Темний колір, насичений солодовий аромат і той самий злегка солодкуватий смак, який відрізняв його від інших темних сортів. Для приготування могли використовувати як класичні темні солоди, так і особливо прожарений віденський, звідси й варіації смаку на різних заводах. В Україні Березневе любили за його м'якість і глибину. Воно не било по голові, як міцні сорти, але й не здавалося водянистим. Ідеальний баланс для тих, хто цінував смак більше за градус. На жаль, після дев'яносто першого року цей сорт майже зник. Сезонне виробництво виявилося економічно невигідним для нових часів. І ось ми дійшли до того самого напою, який ділив республіку на два табори. Переяславське – унікальне пиво з медом, яке не залишало байдужим нікого. Одні вважали його геніальним винаходом українських пивоварів, інші казали, що це взагалі не пиво, а щось середнє між медовухою та лагером. Суперечки не вщухають досі. Створили його на київському пивзаводі номер два всередині п'ятдесятих років. Пивовари вирішили поєднати давні українські традиції медоваріння з сучасним пивоварінням. Результат перевершив усі очікування. Рецептура була справді оригінальною. шістдесят шість відсотків світлого ячмінного солоду, сімнадцять з половиною рисової січки і, увага, шістнадцять з половиною відсотків натурального меду. Для охмеління використовували п'ятдесят грамів хмелю на декалітр. Плотність шістнадцять відсотків, міцність близько чотирьох з половиною градусів. Смак виходив ні на що не схожий.
Класична пивна основа з характерною хмельовою гіркотою і раптом солодкувата медова нотка, яка все змінювала. Колір світлий, золотистий, піна щільна. На етикетці красувався козак на коні, символ українського духу. У шістдесяті та сімдесяті Переяславське було мегапопулярним по всій українській ер ес ер. Пляшка коштувала п'ятдесят копійок, удвічі дорожче за «Жигулівське». Але люди платили, бо такого більше ніде не було. До вісімдесятих виробництво скоротилося, а після дев'яносто першого року Переяславське зникло назавжди. Сьогодні деякі крафтові пивоварні намагаються відтворити рецепт, але в масовий продаж воно не повертається. А суперечка так і залишилася відкритою. Пиво це чи не пиво? Кожен вирішує сам.